Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Юля.
З вами і Катя.
І сьогодні ми знімаємо Best Friend Egg Challenge. Суть цього челенджа в тому, що от в нас є десять яєць, Катя задає мені питання, якщо я даю відповідь неправильно, то вона розбиває мені об голову яйце. Потім наоборот. Ну, да.
Це буде дуже весело.
І так, хто перший? Давай. Чува папір, чува, що хочеш.
Папір чи що хочеш.
А, Катя перша.
О. І так. Як... Перше запитання. Яка моя улюблена країна?
Україна.
Неправильно. Польща.
Ах ти ж. Не надо! В око!
Ай.
А! Блін!
Тепер, тепер, пи- тепер питання задає Юля.
А моє, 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 моє. А! Яке місто я хочу поїхати?
<coughs> Дай вгадаю.
Мені в око яйце попало.
В...
Ох, я плачу все.
Іменно в яке місто?
Місто. Мені
Хм.
Раз.
Чекай. Нехай буде е, в Київ?
Трансильванія! <laughs> Це місто в Німеччині ніхто не знає. Родина вампірів. Зробимо тобі укладку.
А, мене по ногах мені потекло. А, а фу!
У мене не точно раз.
Наступне запитання. Як звати мою бабцю?
Катя.
Правильно.
Так. Які мої два любимих відеоблогера?
Я не знаю навіть. О, Господи.
Я тобі казала.
Фу.
Я тобі це навіть сьогодні казала.
Я не знаю. Я забула.
Що можна бити?
Давай.
Рендел і Совергон.
Ой, дивись, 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 такого
Третє запитання. В якому місті я народилася?
Ну це Польща, ну місто. Я, я, я не знаю.
Кажи.
Я не знаю.
Кажи.
Я не знаю.
Кажи.
Я взагалі міст Польщі не знаю.
Кажи, яке знаєш. Як ти думаєш?
А, я не знаю, <laughs> блін, на тобі. Ой, це було моя башка. Під футболку, під футболку.
Ти йду. Це.
Який мій любимий колір?
М.
Нос.
Білий.
Ні! Чорний!
Я хотіла сказати.
Жовточок, жовточок! Жовточок! Дай заберу. Маска для волосся.
Тепер моє оста... Ні, четверте.
Передостаннє.
Яку професію я вибрала?
М, Це як його?
Шік-шік-шік-шік-шік-шік.
Як його? Блін, забув!
Ти що шік-шік?
Оцей, що ходить, всіх інтерв'ю бере. Як його звати?
Ну, скоріше.
Репортер.
Ж.
Вроді би. Я, я не знаю!
Давай яєчко.
Ні, ну блін, ну як його звати? У мене в мами подружка ним працює. <laughs> Бляха. Чекай, чекай, чекай. Стоп, тихо.
О.
Е, <clears throat> О, кожура. О, боже.
Скоріше.
Не репортер, а цей. Ну той, що інтерв'ю зірок бере.
Жу.
Журналіст.
Неправильно, юрист.
Ко... Ти казала журналіст.
Я перемінила.
Ти мені не казала, тільки не туди, тільки не туди, там больно дуже. Там больно в мене, в мене там все, все пече!
Забери руку.
Тільки не туди, тільки не туди. Ау! <laughs> Я опять в око! Мої...
Жовточок.
Юрист грьобаний! Око. Так. Це яке питання? Яке моє хобі? Мой, мої хобі.
М.
Яке моє хобі?
Грати на піаніно.
Ні-а.
Що?
Мучити, лякати і нервувати друзів. <laughs> Інших людей.
Хватить. Та все.
У мене ще до сих пір під футболкою. Бідна моя футболка. А, моє око. А, я нічого не бачу. Я нічого не бачу.
Гарна прическа.
<laughs> Робимо укладку.
Останнє моє запитання. Яка моя улюблена страва?
Картопля фрі.
Падла.
Які мої дві любимі пісні?
Я не знаю. А, ні, знаю. Дай вгадаю, Трансильванія.
Раз.
І... М-
У мене вся рука в жовтку.
І ще одне щось таке. Е, похоже на... Я не знаю назву тої пісні.
<laughs> Мусиш знати.
Ну, не знаю.
Riot Games Warriors. Жовточок, жовточок, жовточок.
Все по одному запитанню.
Тако.
По одному запитанню.
Ну, давай питання придумай. В нас ще лишилось два яйця. Або можна просто. Я зараз в обморок впаду, як це больно.
Да.
Давай. Саме головне, я у тебе зараз тарілку. Так, коротше, все, хватить. Хватить. Я вже... Я не бачу нічого. Коротше. Ти ж. Коротше, з вами були
Катя!
і Юля!
Папа!
Всім па-па!